Вітаємо вас, шановні українці та україночки! До вашої уваги перше питання. Який спосіб збереження земельних угідь доцільно запровадити на схилі, де розростається яр? Насадження дерев і кущів для стримання водної ерозії. Яр утворюється внаслідок водної ерозії на схилах. Ефективним способом боротьби з цим є заліснення, насадження дерев і кущів для стримання ерозії. Друге питання. Клімат на півночі України цілком придатний для зростання широколистяних дерев з розвиненою кроною. Чому в лісах Полісся сосон більше, ніж дубів? Ґрунти бідні на елементи мінерального живлення. Найпоширеніше дерево в Україні – це сосна. Наприклад, на Поліссі вона є головною лісоформувальною породою. Ґрунти Полісся бідні на елементи мінерального живлення. На родючих ґрунтах сосна росте разом із дубом. До вашої уваги третє питання. Як називають невелику ділянку суходолу з усіх боків оточену водою? Островом. А невеликі ділянки суходолу з усіх боків оточені водою називають островами. Четверте питання. Якою буквою на рисунку позначено височину? Б. Основними формами рельєфу на материках є гори і рівнини. Рівнини за висотою поділяють на низовини, височини і плоскогір'я. Наступне п'яте питання. Який процес змінює межі природного комплексу і цим зменшує ареал поширення великої панди? Вирубування бамбукових лісів. Велика панда мешкає в бамбукових лісах Китаю. Через надмірне вирубування цих лісів та будівництво інфраструктури їх чисельність катастрофічно скорочується. Шосте питання. Що таке урбанізація?
Поширення міського способу життя та зростання ролі міст. Урбанізація – це зростання значення міст у розвитку суспільства, яке супроводжується збільшенням частки міських жителів в Україні чи регіоні та поширенням міського способу життя. Наступне сьоме питання. Якою буквою на картосхемі Європи позначено Францію? В. На карті позначено 4 країни Великої Сімки – Велика Британія, Німеччина, Франція та Італія. До вашої уваги восьме питання. Укажіть область, територію якої пролягає туристичний маршрут.
Географічний центр Європи, Долина нарцисів, Ужгородський замок Паланок, Ужанський національний парк.
Закарпатська область. Туризм – це складова частина національної економіки, яку потрібно розвивати на світовому рівні. У цьому питанні легко зорієнтуватися за назвою замка – Ужгородський замок Паланок. Також сказано про географічний центр Європи, що знаходиться поблизу Рахова на Закарпатті. Наступне дев'яте питання. За обсягом експорту яких товарів чи послуг Україна посідає перше місце в світі? Соняшникової олії. Експорт – це рух товарів або послуг від українських виробників до іноземних споживачів. Відомо, що Україна славиться посівами соняшника, а вивіз насіння соняшника заборонений урядом України. Такі чинники сприяли розвитку олійної галузі із власної сировини, і зараз Україна займає перше місце в світі за експортом соняшникової олії. Наступне десяте питання. Основні напрямки транспортування яких корисних копалин позначено на картосхемі?
Нафти. Відзначимо те, що основні потоки транспортування цієї сировини йдуть з Перської затоки, яка є найбагатшою на нафту. Крім неї, потовщені стрілки вказують вивіз сировини із країн Північної Африки, Мексиканської затоки та... І останнє, 11-те питання. Укажіть характерну особливість районів, у яких споруджено атомні електростанції в Україні. Дефіцит паливних ресурсів. Як відомо, атомні електростанції споруджують у тій місцевості, де є споживач, тобто попит на електроенергію, а інші типи електростанцій, ТЕС чи ГЕС, споруджувати недоцільно. Атомні електростанції працюють на уранових рудах, які можна доставити для роботи електростанції. Для роботи ТЕС палива потрібно дуже багато, тому його невигідно перевозити на далеку відстань. Отже, основним чинником для розміщення атомних електростанцій є дефіцит палива і споживач. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.